Асоціація футзалу Рівненської області вітає всіх з дві тисячі двадцять шостим роком.
Мирного неба, перемоги і нехай всі наші захисники повертаються якнайшвидше додому. Отож, перемоги не лише на паркеті, а перемоги для всієї України. З Новим роком!
Дорогі друзі, тренери, гравці, партнери та найвідданіші вболівальники футзального клубу «Варт Спецбуд». Щиро вітаю вас з Різдвом Христовим та прийдешнім дві тисячі двадцять шостим роком. Бажаю миру в кожну домівку, здоров'я та Божого благословення. Хочу подякувати гравцям за емоції, тренеру за терпіння, а найвідданішим вболівальникам за підтримку і віру навіть тоді, коли м'яч не залітав у ворота. З наступаючим!
Команда Луганського державного медичного університету, команда лікарів щиро вітає усіх з прийдешніми святами, з Новим роком та Різдвом. Щиро бажаємо усім зберігати як фізичне здоров'я, так і турбуватись про своє ментальне здоров'я в наступному році.
Від команди «Магістр» щиро вітаємо всіх з Новим роком та Різдвом Христовим, всіх любителів футболу та футзалу Рівненщини та України. В новому році хочемо побажати гарних, гучних перемог на змаганнях всього, всіх рівнів. Слава Україні!
Футзальний клуб «Гамбіт» щиро вітає вас з наступаючим новим роком. Нехай у новому році на вас чекає лише радість, щастя та удача. Нехай цей рік стане роком виконання усіх ваших найзавітніших мрій та бажань.
Дорогі українці, дорогі вболівальники футзалу, команда «Акватор» хоче привітати вас з прийдешнім новим роком. Побажати вам здоров'я, злагоди, миру, перемоги на спортивних майданчиках та поза ним. З Новим роком!
Вітаємо усю футзальну родину Рівненщини з новим дві тисячі двадцять шостим роком. Нехай буде перемога загальна, перемога на паркетах, нехай буде менше травм і залишайтесь завжди на своїх двох.
Щоб поменше було травм і щоб все було добре і було багато цікавих турнірів.
Яскравих матчів, чесної гри. З Новим роком!
Еф Ка «Еліксус Хімік Танчик» вітає з Різдвом Христовим та Новим роком. Бажаємо міцного здоров'я, щастя, благополуччя, е, миру в сім'ї, миру в душі і саме головне – миру в нашій ненькій рідній Україні.
Окремо хочу подякувати Збройним силам України, які дає нам можливість займатися нашою улюбленою справою. Командам побажати найбільше перемог. Е, Людям, які вкладають в футзал, ще більше грошей. Помагайте, допомагайте в дві тисячі двадцять шостому. Нехай у дві тисячі двадцять шостому році нарешті наступить перемога. Всім мирного неба.